Діти бачать правду, діти знають правду. І вони між собою спілкуються. У мене дві маленькі донечки, вони приходять зі школи і вони кажуть: а чому революція? Що таке революція, тато? А чому вбивають людей? А чому це стається? Ніби в нас так спокійно, в Тернополі мир. Чому війна? Тобто на ці відповіді.
В мирній країні і серед своїх же громадян.
Тобто для них це, ну, вони ж їм 7 років, і вони цього, можливо, не розуміють. Але якщо їм це не говорити, не дати зрозуміти, що це наша реальність, вона є такою, і вони повинні це знати. І вони цінувати повинні те, що сьогодні, бодай в Тернополі, є мир, спокій, але Україна сьогодні не є в стані, коли все спокійно. І тому навіть вдома я, принаймні ми це запровадили в себе вдома і заохочую до цього всіх тернополян, до всіх, говорю, людей, які моляться з дітьми, бодай вдома один раз вечором перед сном, коротка молитва, бажано вервиця. Але нехай одного Отче наш, одного Богородице Діво своїми дітьми, але чітко сказати: ми молимося за Україну, ми молимося за Майдан, ми молимося за тих людей, які стоять на морозі, щоб діти розуміли, що і вони вносять свою лепту, просять Бога, просять Бога за Україну. Маленькі це сприймають ще більше, ніж старші. І я думаю, що це дуже позитивно, щоб вони правду знали. І це моя думка як батька, як священника.